Ситуація вимагає нових напрямків активізації діяльності, і в цьому питанні головою обласної ради і більшістю депутатів зосереджена увага на проведенні широкої роботи з надання гуманітарної допомоги. Це і наші військові підрозділи, це і медичні установи, заклади, це і прості люди, які залишилися в складних життєвих обставинах. І від імені Тетяни Петрівни дякуємо всім депутатам, дякуємо всім громадським і благодійним організаціям, які співпрацюють з цих питань. Обласною радою активізована робота щодо міжнародної діяльності. Сьогодні якраз Тетяна Петрівна в дорозі, і тринадцятого-чотирнадцятого числа вона бере участь на запрошення в Асамблеї Рад Європи. І можливо розглядатися питання щодо активної нашої подальшої співпраці з цією організацією, з цією інституцією.
Є пропозиція інформацію взяти до відома, схвалити звіт голови обласної ради про свою діяльність та роботу обласної ради і проєкт рішення обласної ради рекомендувати винести на розгляд сесії.
Пропонується ряд змін, їх небагато, до порядку надання матеріальної допомоги для громадян, що опинилися в скрутному життєвому становищі для жителів Харківської області. Поряд із довідкою, що засвідчує місце реєстрації, якщо людина є внутрішньо переміщеною особою, приймати документ довідка внутрішньо переміщеної особи. Вносяться зміни для зручності саме внутрішньо переміщених осіб, яких сьогодні в Харківській області обліковується триста з лишнім тисяч сьогодні проживають у нас в межах Харківської області, триста десять точніше, і близько вісімсот тисяч – це жителі Харківської області, які сьогодні проживають в різних регіонах України. Пропонується пункт один одинадцять виписати таким чином. Мінімальний розмір одноразової допомоги замість п'ятсот гривень визначити одна тисяча гривень, максимальний розмір одноразової допомоги залишається двадцять тисяч гривень, а на лікування онкологічних захворювань збільшити цю цифру ще на десять тисяч гривень і визначити її в розмірі тридцять тисяч гривень. В окремих випадках за наявності підтверджуючих документів комісія може прийняти рішення про збільшення суми грошової допомоги, виходячи з можливостей бюджету.
Є пропозиція інформацію взяти до відома, підтримати проєкт рішення обласної ради та рекомендувати винести його для розгляду на пленарному засіданні чергової сесії обласної ради.